Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Я з великою радістю представляю нашого гостя. Це Олександр Кочетков, фахівець з сучасних видів озброєння. Пане Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Пане Олександр, в першу чергу я хотів би розпочати нашу розмову не з озброєння, про нього ми згадаємо, а, звісно, про мирні так звані ініціативи, які просувають в Кремлі. Це і Путін, який зустрічався з Орбаном, розповідав, що він за те, аби Україна вийшла з території України, так, покинула чотири області. Наш, забігаючи наперед, скажу, що вже так звані зет-воєнкори накинулися на Путіна, мовляв, вони кажуть, а цели СВО были другие, мы были под Киевом, а здесь только теперь чотири області. Ну і загалом також цей Колокольцев, глава їхнього ем ве де, теж там щось розповідає про якісь мирні плани, начебто літав в Сполучені Штати Америки. Що це за зараз відбуваються процеси? Як ви їх оцінюєте і до чого вони ведуть?
Ну, перш за все, це абсолютно зрозуміло і абсолютно прогнозовані наслідки мирного саміту миру, який відбувся в Швейцарії. Там було прийнято рішення, ну, дещо офіційно повідомлялося, але неофіційно було абсолютно зрозуміло, що наступні переговори, якщо вони відбудуться, повинні бути разом Росії, і, відповідно, вони повинні бути більш конкретними. Тобто, якщо в Швейцарії домовлялися, що треба розмовляти про мир і про припинення бойових дій так чи інакше на певних умовах, то після цього Швейцарія, наскільки відомо, вона взяла на себе певний такий обов'язок якось домовитися, якось посприяти тому, щоб відбулася конференція більш конструктивна, більш представницька, тобто, щоб на ній так чи інакше брали участь Україна, Росія, не обов'язково зустрічаючись між собою і точно, що не на рівні перших особ, ну і відповідно Сполучені Штати, європейська спільнота, хтось від Європи і Китай. Тобто всі зацікавлені сторони, які впливають безпосередньо на ситуацію. І от зараз ми маємо таке промацування суспільного настрою України, яким чином Україна буде відноситися, різні прошарки нашого суспільства будуть відноситися до таких можливих перемовин. Але на яких умовах? Про що можна домовитися, от цього абсолютно невідомо. Я хочу зауважити, що достатньо відомий політичний оглядач Олександр Невзоров, а це професіонал вищого гатунку. Він в себе в дуже популярному телеграм-каналі розмістив певні там, ну, Такі начерки цього мирного плану, які, якщо на, на нього уважно подивитися, то він скомпільований з пропозицій, які лунали від Росії, частково від України, частково туди включені пункти, які знаходились е, в Стамбульському комюніке, яке не було підписано і реалізовано. Тобто це така солянка збірна відбулася, і там є пункти щодо цієї, щодо залишення за Росією чи якось вільному плаванні Донбасу, щодо можливих перемовин е, стосовно Херсонської і Запорізької області, начебто Росія готова з них піти, але вона хоче, щоб були залишені там коридор автомобільний, принаймні, по суходолу в Крим. Вона там хоче, щоб Україна взяла на себе обов'язки не припиняти постачання води у Крим. Ну і там головне, що є обмеження, обмеження України щодо кількості Збройних сил України, щодо кількості літаків, які можуть бути на нашому озброєнні, систем, реактивних систем залпового вогню, ну, суттєве обмеження. Тобто це не конкретика, але це точно промацування і підготовка до майбутньої зустрічі, чи вона відбудеться десь там в Арабських Еміратах, чи в іншій країні. Але підготовка йде, і йде, відповідно, підготовка суспільної думки в Україні.
Наскільки це небезпечно, як ви вважаєте, пане Олександр?
Те, що зараз обговорюється, не є небезпечним, бо це не конкретно, і це <laughs> згоди ні з однієї сторони, ні від України, ні від Росії, жодної згоди нема. От що буде там більш конкретно обговорювати, це стартова позиція. А от давайте ми поговоримо, які в нас погляди на майбутній врожай. Та хто його знає, який там буде врожай. Ну, давайте про врожай. Не про кіно, не про щось, а от про врожай. Добре. Тобто це стартова позиція, про яку сторони готові розмовляти. От так і до цього треба відноситися. Якщо, не дай Боже, будуть туди в кінцевий якийсь документ потрапляти обмеження України щодо потужності Збройних сил, це величезна проблема. Щодо там постачання води в Крим, ну це і там ще дописано, що це Крим може бути там подвійного юридичного підпорядкування України і Росії. Ну, за таких умов, що Україна буде мати юридичний вплив, тобто Крим буде юридично підпорядкований і Україні теж, ну воду туди подавати, звісно, можна, бо там е, значна частина, не всі, а значна частина українських громадян проживає. Стосовно вільної долі Донбасу, ну, на жаль, Донбас зруйнований. Він перетворив, перетворився на територію непридатну до життя. І, чесно кажучи, я не певен, що Україна навіть за допомогою наших партнерів здатна відновити Донбас, щоб він був не те, щоб на самозабезпеченні, а хоча б якось там відносно цивільно можна було жити. Тобто і Росія навряд чи відновить, ніхто не знає, що робити з Донбасом, ніхто не знає, як його відновлювати, ніхто не бере на себе тягар утримання Донбасу, економічного, перш за все, утримання на собі. Тобто доля Донбасу, який намагався вийти з підпорядкування України, вона таки доволі сумна. Тобто в цьому плані, який засвідчений, як промацування суспільної думки, є відносно позитивні моменти, є моменти, про яких обов'язково буде торг, а є неприйнятні, які стосуються обмеження України в її військової потужності. Всі розуміємо, всі абсолютно розуміємо, що це може бути не мир, а перемир'я, тобто пауза. І мова про те, хто краще скористається цією паузою, якщо вона буде.
Ну, пане Олександре, але мені здається, на мою скромну думку, що обмеження в силі в таких умовах, і тим паче в таких умовах, коли весь світ мілітаризовується і намагається збільшити свої армії для відсунення загрози від такої осі зла, це абсолютно неприйнятна річ.
Я теж з вами згоден. Це ті, ті речі, які є абсолютно неприпустимими, і вони фактично створюють умови для продовження агресії. Росія накопичить сили, в неї там обмежень не передбачається, накопичить сили, вона там виробить достатню кількість ракет, більш-менш сучасної бронетехніки, все, і продовжить напад. А ми будемо обмежені цією там кількістю, там ще є умова обмеження ракет середньої і малої дальності, там це завуальовано, тобто треба повернутися до договору між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, щоб обмеження ракет, які літають далі, ніж п'ятсот кілометрів. І нам пропонується в цьому документі, проєкті документу, чи як його назвати, щоб ми там увійшли в цей договір і самі себе обмежили щодо ракет середньої і малої дальності, тобто більше, ніж п'ятсот кілометрів. Це абсолютно неприпустимо, і на це погоджуватися, ну це фактично погоджуватися з тим, що ми наступний раунд війни програємо і буде капітуляція. Не дай Бог.
Пане Олександре, про наступний раунд війни, забігаючи наперед, хотів би запитатися, як ви вважаєте, навіть якщо зараз вдасться влаштувати якесь перемир'я, так, ми не говоримо абсолютно в фарбах, наскільки це прийнятно, неприйнятно, просто ми говоримо про перемир'я як таке, або припинення вогню. Чи впевнені ви, що рано чи пізно почнеться другий етап війни проти Росії?
Ну, на жаль, безумовно. Росія зараз знаходиться в такому стані, це і економічний стан, це і політичний стан, це і загалом така знервованість суспільна, яка там є, вони не можуть жити спокійно. Вони настільки, настільки знервовані, умовно кажучи, вони в такому історичному суспільному стані знаходяться, що вони без війни не можуть. Кремль без війни тримати суспільство всередині України вже не зможе. Там достатньо велика кількість людей зі зброєю, які повертаються з війни і там починають витворяти Бог казна що. Там є значне напруження по лінії релігійні, там ісламісти, оцей фактично православний джихад, кремлівський православний, там є безліч ліній напруження. І тільки терором їх можна утримувати, владним терором. А владний терор, для нього потрібна якась зовнішня причина. От зовнішня причина є війна, начебто на них нападають, начебто вони там захищаються. Тобто вони будуть продовжувати в першу чергу проти України, бо Україна є альтернатива, бо Україна є там, ну, не повною мірою, а значною мірою цивілізована, демократична альтернатива Росії. Кремль не може витримати наявність такої альтернативи поруч з собою. У нас там влада так чи інакше, але змінна, в нас ніхто там не збирається правити вічно, в нас так чи інакше влада підконтрольна, підзвітна громадянському суспільству. У нас є виконавча, законодавча і інші вертикалі влади. От в Росії всього цього нема. Якщо Україна буде існувати і демонструвати російському населенню, що можна жити інакше, то в Росії почнуться проблеми. Тому, на жаль, моє переконання, що вони не зупиняться, вони накопичать сил і продовжать агресію проти України з метою повністю знищити її як альтернативу Росії.
Пане Олександре, якщо згадувати ще, от зупинимось на можливих пропозиціях швидкого припинення вогню з боку кандидата, майбутнього, можливо, кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Їх прокоментував Володимир Зеленський в виданню Bloomberg. Сказав, мовляв, якщо є такий план швидкий, будь ласка, покажіть, ми ознайомимося, аби знати, що ви пропонуєте. Наскільки це загрозливо, ви вважаєте, чи це лише політичні ігрища, аби щось протиставляти Байдену, а згодом, ну, нагадаю, так, що Трамп – це та людина, яка надавала нам джавеліни, і та людина, яка надавала озброєння, яке на яке. Тобто, до чого я веду? Наскільки це заполітизовані е, висловлювання, чи справді є серйозні побоювання загрози е, щодо вступу в президентське крісло Трампа для України?
От щодо того, що Трамп там готовий віддати Україну, на поталу Росії і все таке інше, це значне перебільшення, і він ніколи не казав і не робив, це головне, не робив нічого такого, що можна було б трактувати як готовність віддати Україну Росії. Свого часу там президент Буш старший, він казав, що Україна повинна бути всередині Росії разом з Росією. От там було пряме, пряме висловлення, що Україна не має існувати окремо, окремо від Росії. Ні, Трамп нічого такого подібного не казав. Але Трамп не передбачуваний. Він не передбачуваний настільки, що він сам не знає, які там рішення буде приймати. Те, що кажуть його радники, які займаються зовнішньополітичною безпекою, ну вони кажуть щось на зразок цього якраз плану. Нав'язати певне перемир'я, припинення вогню за умови, або ми лякаємо Росію, що якщо ви не погоджуєтеся на перемир'я, то ми там надаємо потужну підтримку Україні, а якщо Україна не хоче йти на перемовини, тоді ми там припиняємо цю підтримку, яка є. Ну, такий шантаж в обидва боки. Але головне те, що Трамп абсолютно серйозний, він бізнесмен, він рахує все на гроші, і він подивився, і зараз це продовжується, ще під час першого терміну було, що а нащо Сполучені Штати витрачають настільки багато власних грошей на забезпечення безпеки Європи? Членів НАТО, країни-члени НАТО знаходяться в Європі, а от ми їх там охороняємо і витрачаємо на це власні гроші. От давайте оці витрати, які він вважає зайвим, давайте їх скорочувати. Може, це для бюджету Сполучених Штатів воно і буде гарно. Але для безпеки, для світового безпекового порядку це величезна проблема. Тому намагання пришвидшити якісь прояснення, якісь домовленість, припинення бойових дій до того, як Трамп зайде у Білий дом, це є така загальна позиція, і демократи Сполучених Штатів пришвидшують цей процес, і в Європі пришвидшують цей процес, і там ще не тільки Трамп у Європі, а там ще і праві, які теж мають приблизно таку ж схожу з Трампом позицію: давайте займатися внутрішніми справами, а Україна і, і агресія Росії проти України – це внутрішні там слав'янські справи, і нехай вони розбираються між собою. Тому пришвидшення є абсолютно об'єктивним. А щодо Трампа, проблема в непередбачуваності як такої. Не те, що він там агент Кремлю і спільник Путіна. Ні, він може зробити таке, що ніхто не очікує, і це може бути, може мати достатньо катастрофічні наслідки. Ну, там щось там розв'яже якесь протистояння з Китаєм, і це будуть катастрофічні наслідки. Або щось там розв'яже з Ізраїлем, з його підтримкою на Близькому Сході, ще возникне більш гостра криза. От цього всі побоюються, непередбачуваності Трампа і його імпульсивних емоційних рішень.
Пане Олександре, і про озброєння хотів би вас запитатися. Знову ж таки, звернуся до інтерв'ю Володимира Зеленського виданню Bloomberg, їхньому телебаченню. Він сказав наступне, що ті ракети АТАКМС, які в нас є, якщо ми не будемо використовувати, не матимемо змогу їх використовувати по аеродромах Російської Федерації, вони не мають своєї ефективності. І тут я би вас хотів запитатися, це ж очевидно, кабами Україну закидують двадцять чотири на сім, нищать наші міста. Це бачать в Білому домі, це прекрасно знає весь цивілізований світ, вони бачать руйнування, вони бачать, бачать вбивства українців саме, власне, бомбардуваннями цинічними, які просто розраховані на стирання цілих міст і геноцид українського народу. Чому забороняють, на вашу думку, наші партнери використовувати далекобійне озброєння по аеродромах Російської Федерації? То чому я так кажу? Тому що пригадую слова Олафа Шольца, який сказав, що використовувати німецьке озброєння, там «Панцер дві тисячі», умовно кажучи, бити по території Російської Федерації, це не призведе до ескалації, на його думку. Е, така ж була ситуація два роки тому. І чому не дозволяють е, наші е, партнери? Якої ескалації вони побоюються?
Ну, тут з одного боку певна інерція з боку Сполучених Штатів. Вони завжди казали, що ми не хочемо ескалації, тому ми не дозволяємо далекобійною, саме далекобійною зброю, та, що на триста кілометрів летить, та, що на сто шістдесят, вони дозволяють, та, що на сто двадцять летить, дозволяють. триста двадцять кілометрів.
Переб'ю, пане Олександре, вибачте, переб'ю вас. Сам факт биття по російській території. Хаймерси б'ють по Білгородській, Курській області. Є удари по території Росії. Аеродром влучить Атакамсом, удар по території Росії. Різниці немає.
Оце певна інерція, з іншого боку, ну щось там є, якісь неофіційні домовленості між російськими і Сполученими Штатами представниками щодо цих атакамсів, бо їх дуже побоюються. І тут ще є така проблема, що це, цю заборону треба знімати, обов'язково треба знімати щодо американської зброї, якщо сюди потраплять еф шістнадцять, бо ті ракети, які вони ми озброєні, вони летять не по координатах, вони летять по радіонаведенню, і вони кордонів точно знати не будуть. Тоді зникає повністю сенс використання сучасної авіації, такої як еф шістнадцять, під час бойових дій в Україні. Тобто це буде знято, але в мене таке враження, що це тягнеться, тому що треба мати певний важіль впливу на політичне керівництво України, щоб домовитися про те, що ми таки починаємо якісь переговори. От якщо буде рішення з боку України, що ми готові там починати якісь переговори за участі Росії. Раніше ми не погоджувалися. Якщо ми погодимось, мабуть, що таки це знимуть. Ну, це такий тиск і політичні торги.
Я правильно вас розумію? Тобто, аби мати сильну позицію на переговорах, треба погодитись на переговори, а нам дозволять тоді мати сильну позицію.
Так. І, і тоді пришвидшиться поява, пришвидшиться поява і еф шістнадцять, і знімуть обмеження щодо атакамс. З точки зору воєнної, з точки зору воєнної стратегії, ну це не є такою, ну, надвирішальною дією. Це не буде там якогось там принципового переламу на фронті. Так, нам буде дещо легше, але еф шістнадцять в цьому сенсі, щоб відігнати ворожі бомбардувальники, які атакують нас цими коригованими авіабомбами, еф шістнадцять в цьому сенсі буде значно ефективніше, ніж навіть атакамси, які атакують ворожі аеродроми.
Пане Олександре, я хочу також згадати слова Володимира Зеленського. Він сказав, що в нас є готових чотирнадцять бригад, але вони не укомплектовані, тому що немає озброєння. Знову ж таки, відсилаємось до наших партнерів. Скажіть, будь ласка, чотирнадцять бригад, якщо їх озброїти, на що вони спроможні теоретично за просто математичними підрахунками?
Це просто це, вибачте мені, це сімдесят тисяч бійців. сімдесят тисяч бійців. Цього достатньо, щоб забезпечити ротацію на всьому цьому Донбаському фронті. Не на конкретних напрямках, там Вовчанськ чи Часів Яр, а всьому Донбаському фронту забезпечити серйозну ротацію. Ну, це дуже потужна сила. Якщо дійсно це є так, і тут нема там політичної піарної складової, то це дуже потужна сила. Фактично ми там організовували напад, напад, контрнапад, контрнаступ минулого літа схожими, схожими потужностями. От про такі, які зараз каже пан Зеленський.
Власне, так, але е, тоді не було авіації і зараз немає авіації. І це, пане Олександре, я так розумію, і навіть не так, не авіації, а переваги або панування, або навіть паритету в небі. Відповідно, з появою в наших, в нас еф шістнадцять, це ми можемо говорити про паритет в небі при контрнаступальних діях? Чи це, на вашу думку, виключно наразі про відбиття атак ворога, і тобто оборонна складова?
Це полегшення ситуації, в першу чергу, для нашої протиповітряної оборони, в першу чергу щодо крилатих е- ракет ворожих, а також це певна змога, там, теоретична можливість відігнати ворожі бомбардувальники з коригованими авіабомбами від лінії фронту. Все залежить від кількості. Якщо мова йде про шістнадцять еф, шістнадцять еф п'ятнадцять, шістнадцять, ну це майже ні на що не вплине. Якщо їх буде там більше п'ятдесяти, це дійсно вплине. Якщо мова йде про сто, подібних літаків, це серйозно, це можна казати вже про паритет. Але тут ще залежить від того, яке безпосередньо озброєння буде надано цим еф шістнадцять. Якщо там буде там АІМ сто двадцять, це ракета повітря, повітря, яка летить на сто вісімдесят кілометрів, то, звісно, з допомогою такої ракети, не наражаючись на небезпеку від ворожої протиповітряної оборони, наші еф шістнадцять зможуть збивати ворожі бомбардувальники ще на підході до того, як вони скинули ці кориговані авіабомби. Якщо там будуть інші ракети, там АІМ дев'ять, наприклад, там п'ятдесят-сорок кілометрів дальність, то, то вона зовсім чином, ну, майже не вплине. Якщо їх оснастити сучасними європейськими, до речі, протиповітряними ракетами «Метеори», вони летять на триста кілометрів. Оце буде дуже потужно і дуже впливово. Це одне. По-друге, все буде залежати, багато буде залежати від того рівня, з яким володіють рівня керування цими літаками, якими оволоділи наші пілоти. Ну, це не секрет, не таємниця, що вони проходять навчання по скорочених курсах. От наскільки вони зможуть, це складний, складний апарат не тільки в керуванні. Злетіти, сісти, це наші зможуть безум-, безумовно. А от повністю освоїти всю цю складну електроніку ведення бою, інформаційну систему ведення бою, щоб повністю в ній орієнтуватися, від цього буде серйозним чином залежати ефективність використання цих літаків. Будемо сподіватися, що наші, сподіватися, сподіватися, що наші таки засвоять в повному обсязі і будуть використовувати. Ну, принаймні, щодо артилерії, то наші демонструють показники краще, ніж натівські спеціалісти там десь на полігоні. А наші кращі показники демонструють під час реальної війни.
Пане Олександре, і хотів би згадати останні події навколо Миргорода Полтавської області, удари ворога іскандерами, польоти їхніх безпілотників. Е, наскільки серйозні ці удари, наскільки, ну, тобто, окупанти заявляють, що вони там в три дні тому знищили дві, чотири сушки, дві пошкодили, наступного дня Мі двадцять чотири ліквідували. Наскільки е, ворог справді е, наближено каже до того, що відбувається, і загалом проблема в перспективі з дислокацією нашої авіації, яку ми отримуємо. Що з цим робити?
Пошкодження є, не настільки велике, я розповідає про це ворог. Проблема в тому, що виявилося, що ми не дуже контролюємо оці безпілотники, ми добре збиваємо шахеди, які летять на міста. Там в нас працює система мобільних груп, яка зорієнтована і вміє вже протидіяти шахедам. А от щодо розвідувальних безпілотників, всіляких там забув там уже, як, як вони звуться. Але отут виявилося, що в нас недостатньо і засобів, і систем слідкування за цими безпілотниками. Тобто вони можуть заходити, залітати ближче до наших аеродромів і наводити ворожі ракети. Тут є величезна проблема. Окрім того, з'ясувалося, що реальних укріплень фактично нема. Тобто наші пострадянські літаки, там Су двадцять чотири, Су двадцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять, які знаходяться на аеродромах, вони так знаходяться у небезпеці. І це абсолютно неприпустимо, якщо використовувати еф шістнадцять, бо вони таких мало, вони дуже дорогі і вони дуже потужні, їх не можна втрачати отак безглуздо. Тому певним чином затримка еф шістнадцять пов'язана з тим, що ця інфраструктура і система безпеки для цих літаків, вона ще не повністю зроблена і відпрацьована. Тобто ця проблема є, її треба вирішувати, і її треба в першу чергу вирішити посиленням протиповітряної оборони об'єктової, яка знаходиться навколо аеродромів.
Пане Олександре, і от хотів вас запитатися про м, цикли на фронті. двадцять третій рік наші Збройні Сили України, наші оборонці намагалися контратакувати, але весь південь шалено замінований. Тоді фронт стояв, майже на увазі фронт з боку ворога. Вони не просувалися. Останні місяці вони фактично по всій лінії бойового зіткнення, ми маємо на увазі схід і північ, намагаються просуватися, особливо на сході мають успіхи. Наскільки е, ще потенціалу може вистачити у ворога, аби продовжувати наступальні дії?
От такі, такий повзучий наступ сто-двісті кілометрів на день, на жаль, в них можливості є. В них є зараз на фронті у них приблизно там понад п'ятсот тисяч вояків, в них є там не дуже сучасна, але достатня кількість озброєння. Вони змогли перевести свій військово-промисловий комплекс повністю на роботу в умовах воєнного часу. От всі оці нові там призначення, які в них є, вони доста-, вони достатньо ефективні. Ми цього зробити не змогли. Вони працюють на війну, війну дещо ефективніше, ніж ми. От такі повільні просування вони можуть робити, на жаль, і далі. І тут нам треба шукати і резерви, і ресурси, і можливості, щоб їх зупинити. Поки що йде ворожий наступ. Це неприємно, але це доводиться визнавати.
Пане Олександре, і на завершення, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якого озброєння, в першу чергу, виду озброєння, або воно вже є, нам треба в більшій кількості, не вистачає зараз на фронті, аби діяти найефективніше?
В першу чергу людей не вистачає. В першу чергу не вистачає людей. З озброєнням більш-менш після того, як припинилася ця пауза з боку Сполучених Штатів щодо постачання там боєприпасів, снарядів, ракет для хаймарсів, все інше. От після того, як ця проблема певним чином вирішилась, там те, що вирішилось, нам не вистачає людей. У нас дуже мало ротацій, у нас практично нема свіжих сил. Я не знаю, може вони там знаходяться в резерві не озброєні, але ті люди, що на фронті, вони вкрай виснажені. В першу чергу нам треба налагодити ротацію і заміну тих бойців, які знаходяться на фронті, свіжими, свіжими силами. Ну і що можна там побажати? Якомога більше дальнобійної не артилерії, а дальнобійних ракет. Ось вони значним чином допомагають. А загалом всього то побільше.
Пане Олександр, дуже вам дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час проговорити про важливі процеси, про те, що відбувається на фронті і що відбувається, звичайно, в стані ворога. Дякую вам. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був фахівець сучасних видів озброєння Олександр Кочетков. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.